Всім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, вже на українській реєстрації. дві тисячі дев'ятий рік виготовлення. Двигун один і шість ем пі ай, механіка, п'ятиступка. По кузову автомобіль в гарному стані, без корозії, без подряпин. Пороги рівненькі, ціленькі. Ззаді така притертость на бампері. сто сімдесят сім тисяч рідного пробігу. Пробивається по ВІН-коду, присутня сервісна історія. З цієї сторони також пороги ідеальні. Присутній фаркоп. Ззаді на ляді така гумова резинка. Ляда наржавіла. Багажник чистенький, ціленький. Шторка працює. Знак аварійної зупинки, аптечка, домкрат, ключ, запаска нова, підсвітка. Все працює. Ляда не крутилася. Скло оригінальне. Салон в збереженому стані, хімчистка тут не робилась. Все чистеньке, все охайне. Передні склопідйомники, регулювання дзеркал, стан керма, кермо не шилось, штатна магнитола, кондиціонер, п'ята ступка, механічний ручник. Всі лампочки світяться, заводиться авто з півоберту, оберти не плавають. Всі заслонки працюють. Так, зараз заглянемо під капот. Двигун працює рівненько.
З кришки не сапунить. Кришечку присмакти. По крилах, по капоту нічого не крутилося, не знімалося. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та з наступаючими святами!